Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз до нас доєднався наш наступний спікер Олександр Данилюк, член-кореспондент Британського Королівського інституту оборонних та безпекових досліджень, екс-радник міністра оборони України. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую, що змогли доєднатися до нас. Тож, ми зараз бачимо, ми побачили декілька таких заяв і від Пентагону, і НАТО, і, і ті, і інші говорять майже про одне й те саме. Вони говорять про те, що саме зараз у України є вікно можливостей для того, щоб переломити ситуацію на фронті у свій бік. Як ви гадаєте, от чому саме зараз і про яке вікно можливостей е, говорять в Пентагоні та НАТО?
Дивіться, тут насправді, на мою думку, як то кажуть, нашому теляті вовка з'їсти. Тут пере, пере, що, що вони мають на увазі під переламати ситуацію на свій бік? У нас в цілому, якби, ситуація на сьогоднішній день є, попри те, що жорсткою, але ну, там, достатньо статичною. Тобто не можна сказати, що там є якісь серйозні маневри з боку однієї або іншої сторони. І попри те, що багато хто там говорить про те, що російський наступ там цей хвальоний вже почався, це він і є, це не він. Ну, тобто, треба це теж чітко розуміти. Тому, безумовно, зараз, в зв'язку з тим, що росіяни тими силами, які вони там накопичили, будуть намагатися здійснювати наступ, це, безумовно, призведе до підвищення втрат. Ну, на жаль, і з нашого боку також, але очевидно, що ті, та сторона, яка наступає, вона несе суттєво більші втрати. От тут, власне, невдалий наступ російський, він може створити передумови для того, щоб ми, ну, могли би там досягти успіху подібного до того, який ми там досягали під час звільнення півночі, там Харківської області, Херсону і так далі. Тому що, ну, очевидно, що для того, щоб противник почав відступати, необхідно, щоб у нього були серйозні проблеми з е, силами і засобами, які на сьогоднішній день у них, ну, в принципі, відсутні, тому що треба чекати, поки вони понесуть втрати, і знову ж таки розраховувати на те, що після цих е, достатньо жорстких боїв, які для нас також будуть важкими, у нас ще будуть залишатися резерви, які будуть нам дозволяти в цій ситуації проводити якісь наступальні операції.
Ну, от ви тільки що сказали про те, що е, ну, не почався ще той великий наступ Росії, про який нам говорили, про який, мабуть, заявляла і сама Росія, так чи інакше, опосередковано. Ми ж чули, що от є такі думки, і вони поширені, що от е, насправді те, що на Донбасі зараз, чи там е, в Харківській області, що це і є цей великий наступ. Чому ви вважаєте, що він не почався? Як ви ну, характеризуєте те, що зараз відбувається на Східному фронті, що відбувається на українських фронтах загалом?
Ну, я думаю, що те, що зараз відбувається в цілому, і е, там підвищення інтенсивності на Донбасі боїв, е, і навіть нова тактика, яка зараз застосовується при ракетних ударах, і запуск там і е, цілей для виявлення систем П П О, і е, цих е, куль з е, цими отражателями, які дозволяють, знову ж таки, імітувати там або ракети, або літаки. І, ну, тобто все це, власне, є підготовкою до наступу, радше, ніж самим наступом. Е, наскільки вдалим цей наступ російський буде, і е, ну, складно говорити, хотілося б вірити, що не буде він вдалим, безумовно, але треба чітко розуміти, що в сьогоднішній день ті резерви, які е, для цього наступу були підготовлені, вони не задіяні. Тобто ми розуміємо, що на півночі Луганської області є скупчення підрозділів російських В Д В, ми розуміємо, що на півдні є концентрація підрозділів морської піхоти, тобто це, в принципі, ті війська, які найкраще підходять для того, щоб вести якісь наступальні штурмові дії. Це те, що, в принципі, їх відрізняє від звичайної піхоти. Тому це, ймовірно, ті лінії, які Росія для себе бачить як найбільш пріоритетні, вони, в принципі, збігаються із їхніми політичними цілями, тому що зрозуміло, що для того, щоб навіть переходити до глухої оборони, росіянам потрібно вийти на адміністративні кордони Донбасу, Донецької і Луганської областей. Ми бачимо, що з Луганською областю це, звичайно, простіше було б зробити, тому що там значно менша частина території ними не контролюється. Ну, з Донецькою це складніше. І от, в принципі, я думаю, що основний е, їхній замисел полягає в тому, щоб досягти саме цих результатів, але це не означає, що вони не будуть проводити операції на інших напрямках, в тому числі для того, щоб не дати нам можливість ефективно стримувати їх от там на Донбасі.
Тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то от те, що ми бачимо, так, скупчення російських військ на Лиманському напрямку, можна говорити про Куп'янський напрямок, але це більш-менш одне і те саме, Бахмутський напрямок, скажімо, Вугледарський, то великий наступ ну, зараз ще не задіяні. Я просто повторюю для того, щоб було краще зрозуміло нашій аудиторії, що е, їхні резерви, які там вже є, вони зараз не задіяні, на вашу думку.
Ні, я маю на увазі ті резерви, які на сьогоднішній день знаходяться на території Російської Федерації, вони не задіяні. Те, що стосується е, підвищення інтенсивності е, на, е, в тому числі перелічених вами напрямках, то ця інтенсивність, вона нарощувалася впродовж е, ну, тривалого проміжку часу, і плюс-мінус ця інтенсивність, вона зросла вже після Нового року до того рівня, на якому вона знаходиться зараз. Е, тому, ну, тобто, вважати, що основним замислом є от такі лобові е, спроби просто вичавити Збройні сили з Донбасу, я би не став, тому що це, ну, якби не найкращий спосіб досягти цієї мети, яку, на, на мою думку, вони намагаються досягти. Тобто е, нам варто очікувати все ж таки їхньої спроби е, оточити наше угрупування, яке на сьогоднішній день є на Донбасі. Відповідно, це означає, що вони повинні що з півночі, що з півдня свої операції наступальні проводити західніше Донбасу, десь по лінії, умовно, там, ну, там, Гуляйполе, Лозова, от десь там, ну, от між Гуляйполем там і Донбасом, і Лозовою, і Донбасом. В тому числі це е, дозволяє їм в перспективі там перерізати логістику нашу. Е, я, ну, скептично ставлюся до їхньої можливості провести таку масштабну операцію. Скоріше вони будуть намагатися там ближче там, ну, до, до, до Донецької області це проводити. Але я думаю, що зараз от треба чекати якраз якихось несподіванок, я б сказав би, навіть в Харківській області, от на кордоні з Росією.
Ну от ми, ви, ви минулі рази, коли до нас вмикалися, ви говорили про можливу загрозу для Харківщини. От ми побачили буквально сьогодні два повідомлення. Одне від Міноборони Р Ф, і там, звісно, що це треба ділити на п'ятнадцять, але вони говорять, скажімо, про те, що захопили такий насилен, населений пункт Гряниківка. І раніше з'являвся, з'являлося повідомлення від українського генштабу, якому ми довіряємо, і там йдеться про те, що атака росіян якась, якраз у районі цієї Гряниківки була відбита. Тобто, от Харківщина...
І я, на жаль, не, не, не пам'ятаю, де Гряниківка знаходиться безпосередньо, я не можу її уявити собі на мапі, тому...
Це, це, Куп'я, це біля Куп'янська, це біля Куп'янська, це там, де вони, ну, цей Куп'янськ нещасний, вони постійно обстрілюють і постійно атакують, це от дуже-дуже поруч.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ось, то, тож, тож все-таки Харківщина.
Ага, окей, добре.
Все-таки Харківщина, ну, це, це також можливо би і, ну, ціллю такого наступу, нового, так, наступу російського, було б те, щоб, ну, знову окупувати ту територію, яку вже звільнили Збройні Сили України, чи правильно я розумію?
Ні, ні, абсолютно, це не про окупацію Харківської області як мету. Тобто просто для того, щоб ефективно провести е, захоплення решти Донбасу, е, необхідно, е, ну, для росіян було б необхідно провести операцію на оточення нашого угрупування. Тобто для цього треба шукати якісь варіанти, як би можна було би не в лоб, власне, це оточення провести. От з моєї точки зору, якщо їхня логіка така, якщо все ж таки вони намагаються якусь маневрену війну вести, а не просто е, як там чотирнадцятий рік, тисяча дев'ятсот совати цю лінію фронту просто за рахунок вогняного валу, то я би, ну, казав би, що ймовірно вони будуть пробувати це оточення проводити в такий спосіб. І тут очевидно, що е, північ, е, безперечно, для них створює е, більш сприятливі умови. Чому? Тому що, на превеликий жаль, з огляду на політичну ситуацію, ми обмежені можливістю проводити власні операції на території Російської Федерації, тому з цієї точки зору їхні війська, які там розміщуються і навіть діють з території Російської Федерації, вони значно більш безпечному знаходяться становищі порівняно з тими, які, наприклад, діють на півдні України, на півдні України, який захоплений зараз і знаходиться під контролем росіян.
Зрозумів. Ну от, пане Олександре, наостанок все-таки хочу вас запитати. От е, говорять е, різні військові експерти про скупчення авіації е, ближче до кордону з Україною.
Дуже хороше.
Чи це викликає занепокоєння у вас?
Ну, дивіться, це в купі з тим, що вони промацують зараз нашу систему П П О активно, це, безперечно, повинно нас турбувати. І ми повинні також розуміти, що в ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, ну, це залежить від не лише того, наскільки ми е, успішно будемо застосовувати і власні системи протиповітряної оборони, і ті системи, які нам були передані партнерами, але також залежить від щільності, е, ну, насамперед ракетних ударів, е, які е, Росія може завдавати. Тобто, якщо припустити, що там е, ці прогнози деяких експертів стосовно того, що Росія не здатна там тривалий час підтримувати високу інтенсивність, вони е, правдиві і відповідають дійсності, тоді ми, ну, якби більш-менш маємо бути в спокійному становищі. Якщо росіяни можуть інтенсивність там на рівні сімдесяти-вісімдесяти ракетних ударів на добу підтримувати там три-чотири тижні, гіпотетично, я не кажу, що вони можуть, це, ну, не дуже хороші новини для нас.
Пане Олександре, дякую вам за вашу аналітику. Олександр Данилюк, член-кореспондент Британського Королівського інституту оборонних та безпекових досліджень, екс-радник міністра оборони України, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.